Шановні випускники, я вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Найближчим часом у вас почнеться важливий етап в вашому житті, але це почнеться аж після зимових канікул, тому я вам бажаю по повній відірватися, відсвяткувати всі свята і з чистою душею вийти і почати готуватися до НМТ. А також знайти себе і правильно вибрати професію.
Дорогі вчителі нашого ліцею, від щирого серця вітаю вас із Новим роком та Різдвом. Це час, коли ми підбиваємо підсумки, загадуємо бажання, відкриваємо нову сторінку життя. Хочу побажати нашому ліцею процвітання, нових перемог і незабутніх моментів, а нашим вчителям натхнення, терпіння та вдячних учнів, які завжди пам'ятають про вашу працю. Нехай у 2025 році у вашій роботі буде більше радості і менше труднощів, а кожен день наповнюється теплом і вдячністю. Ви – душа ліцею, його серце та основа. Дякую за вашу невтомну працю, яка змінює світ на краще. З любов'ю та вдячністю, випускниця 2024 року.
Шановні вчителі, шановні ліцеїсти, вітаю вас з Різдвом і Новим роком. Хочу побажати, щоб цей рік був для вас щасливим, щоб в ньому не було для вас ніяких проблем. Бажаю вам наснаги і мирного неба над головою. Слава Україні!
Всім побажати, щоб в ці новорічні свята ми могли повністю забути про наші проблеми та негаразди. Хочу вам побажати, щоб ви надихали людей, які знаходяться поруч з вами, посміхалися і не боялись мріяти.
Дорога школа, вітаю вас із прийдешнім Новим роком. Нехай 2025 рік принесе всім здоров'я, радість та щастя. Хай кожен день дарує вам нові можливості, успіхів в навчанні та досягнення у справах. Мрії нехай збуваються, а світло знань завжди освітлює ваш шлях. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Вчителю рідний, душею великий, що сіяв у серці надії й знання. Ви наче свіча, що горить безупинно, щоб нашим життям освітилась дорога ясна. Щодня ви терпляче вели нас за руку крізь помилки і сумніви. Давали не тільки уроки й науку, вчили, як жити, любити, творити. У ваших очах доброта і натхнення, у словах мудрість, у серці тепло. Для кожного з нас ви стали прикладом. Ми дякуємо вам за ночі безсонні. Нехай ваш труд не буде даремним, хай радість у серці завжди виграє. Бо вчитель – це більше, ніж професія, це вогонь, що дітям душу дає.
Добрий день, мене звати Федоренко Валерія, я випускниця 2017 року. Любі вчителі, хочу привітати вас зі святами, Різдвом та Новим роком і хочу побажати вам сил та натхнення в роботі. Але хочу побажати найголовнішого – це перемоги. Зараз всі разом ми маємо підтримувати захисників та захисниць. Завдяки ним у нас є можливість святкувати свята вдома. Тому працюємо далі на перемогу.
Слава Україні! Ну і так як Різдво, коляд, коляд, коляда, хай русні прийде, ви самі знаєте що. Люблю вас, дуже сумую і всього найкращого.
Вітання зі столиці! Перед вами випускник ліцею 2018 року Крячун Іван. Я знаходжусь на Софіївській площі у Києві. Запозаду мене головна ялинка країни. Я хочу вас привітати з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та новим 2025 роком. Хочу побажати одного – це перемоги України у війні з Росією. Ну і мирного неба над головою та здоров'я побільше, наснаги і терпіння у цій нелегкій вчительській долі. Та всього-всього найкращого. Вітаю!
Шановні любі наші вчителі, я випускниця 2017 року Чепурна Ангеліна, хочу щиро від усього серця привітати вас з новорічними святами. Побажати, по-перше, міцного здоров'я вам і усім вашим близьким, обов'язково мирного неба, тихих ночей та перемоги України. Дякую вам за все, що ви робили, за ваш вклад. Це неоціненні знання, які саме ви передали нам та виховали справжнє покоління людей, якими ви можете пишатись зараз. Дуже сумую за ліцеєм, за вчителями, люблю вас.
Доброго дня, шановні вчителі! Привіт, дорогий ліцею! Я Колесник Юрій, випускник ліцею 2017 року. Хочу щиро привітати вас з прийдешнім новим роком. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім вчителям, адже ви не тільки передаєте знання, але й формуєте майбутнє нашої країни. Ваша місія не тільки навчати, а й виховувати нове покоління, яке буде відповідальним, сміливим і готовим до великих змін. Ви ті, хто будує націю, і ваша робота безцінна. Бажаю всім здоров'я, сили духу та надії на краще майбутнє. Нехай цей рік принесе перемогу, спокій і безпеку в кожну оселю. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!
Шановні вчителі, вітаю вас з Новим роком! Насамперед хочу побажати, аби рік, що минає, залишив в ваших серцях лише радісні та позитивні моменти. А новий рік нехай буде роком надії попри все, затишку, радості та добра.
Бажаю вам впевненості та оптимізму у наступному році, чемних та слухняних учнів, які будуть радувати вас своїми оцінками та досягненнями. Нехай новий рік принесе багато можливостей для самореалізації.
Бажаю вам благополуччя та невтомного прагнення до своїх перемог. Нехай ваші мрії збуваються, а цілі обов'язково досягаються. З Новим роком! Бажаю вам незабутніх моментів радості та приємних зустрічей зі своїми близькими людьми.
Шановні педагоги, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Ваша праця зараз має особливу цінність. Ви не лише навчаєте, але й вкладаєте віру в перемогу та любов до рідної землі. Дякуємо вам за відданість у своїй справі, навіть у найтемніші часи. Нехай ці свята принесуть у ваші домівки тепло, надію та спокій. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки і родинного затишку. Нехай новий рік стане кроком до нашої спільної перемоги, а ваші серця сповнюються гордістю за нашу силу та незламність. З найкращими побажаннями та глибокою вдячністю, випускник ліцею. Слава Україні!
Шановні вчителі, вітаю вас з наступаючим Новим роком! Бажаю вам натхнення у роботі, успіху в житті та здоров'я, щастя усім нашим учням та вчителям. Бажаю миру на нашій землі. І зараз я вам зіграю невеличкий подарунок.